Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витрат, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже, твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши те, озвався до нього, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за неї і голосили. Він мовив, не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив, дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. І він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові за сьогоднішній день, що можемо сьогодні гарно прийти і помолитися. І я бачу, дорогі діти, що вас щораз то більше. І сподіваюся, що ви стаєте щораз то чимніші, бо що? Яке свято має бути незабаром? Миколая, звичайно. Я дуже надіюся, що ви стаєте кращі, правда? Стараєтеся. Вже листа до Миколая написали? Написали? Вже забрав навіть. Ну, чудесно. А що ж ви там мені цікаво просили в Миколая? Що він має вам принести? Ви що, чистий листок просто дали і все? Я думаю, що ви... Це секрет. Ну, ви мудрі діти, так. Мені не все треба відразу знати, правда? Це секрет, то такий великий. Вже як Миколай принесе, правда, тоді розкажете, так? Будеш дуже довго писати. Ну, зато Миколай дуже багато принесе, але Миколай що хоче, щоб які ми були? Ще які, крім чемних, ще які? Добрі, ще які? Щирі, ще. Що маємо робити? Добро робити, милосердними бути, любити. Я би був дуже щасливий, щоб ви не лише попросили в Миколая подарунків для себе, а лише для когось. Для тих, що для мами так обов'язково і для тата, але ще для тих діток, які, можливо, хотіли би також отримати від Миколая подарунків і не завжди мають таку можливість. Попросіть також Миколая здоров'ячка, попросіть Миколая також допомоги для тих, які постраждали від усяких негараздів. Ви ж також, напевно, щось бачили, щось в Тернополі відбувалося, таке дуже нехороше, правда? Але ви дуже молодці, бо ви прийшли до церкви, і ми сьогодні будемо молитися, щоб Бог давав силу, щоб ми ставали незламні, щоб ми ставали духовно сильні, мужні, відважні, і щоб ми справді світло несли, особливо до тих, які засмучені, і до тих, які постраждали. Дуже дякую вам, дорогі у Христі, що ви так гарно об'єдналися навколо цієї біди, трагедії, що ви допомагаєте і стараєтеся далі розвивати все, що можете, щоб було найкраще. Мені так приємно, що ви включилися в такий хороший шлях наповнення добра, єдності. Прошу вас, не виключайтеся, не виключайтеся. Отак, як налаштували себе, йдіть далі.
Робіть добро, служіть, помагайте, старайтеся дійсно бути уважними, пильними, турботливими. Бо лише тоді, коли ми уважні і пильні, ми маємо силу, і Бог нас веде, і ми тоді маємо можливість перемагати. Бо коли ми розслабляємося, ну тоді ворог має можливість на нас нападати. І кожен на своєму місці робіть добро, робіть добро і прокидайтеся з такого сну, з такої сплячки, чи виходьте з стану страху. Виходьте з того стану, він, як би сказати, добра багато не принесе, треба вставати і робити добро. Треба щось зробити і з собою, і біля себе, і з дітьми, і тими людьми, які навколо. Ну і я думаю, що такі події, такі випробування, звичайно, що вони є складні, страшні, війна, вона є найбільшим випробуванням, але я вам скажу, що війна не тільки вбиває, війна повертає інколи правдиві сенси. І ми через війну можемо багато речей усвідомити. Усвідомити, наскільки цінна наша Україна, наскільки складно її захищати, наскільки важливо робити все, щоб наша Україна була здорова зсередини. Звичайно, що життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Нам прийдеться нести цей тягар втрати, і вона буде частиною нашого життя. Але дуже важливе, щоб ми влаштували процес здорового переживання горя, правильного переживання, правильного горювання. Щоб ми знайшли таку поставу чи позицію, чи якусь форму налаштування, що нам справді треба разом бути, це перше, бути в єдності, бути в любові, бути дійсно плечем і опорою один для одного, і нам треба це все витримати, бо маємо дуже багато завдань. І одне з них – розказувати, розказувати своїм дітям, внукам, правнукам, розказувати правду. Не знаю, чи у вас такий був досвід, але наскільки я спостерігав, коли нам щось бабуся і дідусь розказували, та й зрештою майже не розказували, тому що в той час, як вони те пережили, вони були настільки залякані, що їм не дозволяли нічого розказувати. І, можливо, через те, що вони не розказували, багато помилок повторилося. Бо якби розказували, ми би розуміли, ми би по-інакшому виховали покоління. І тому нашим завданням є розказувати, не боятися розказувати про те все, що відбувається, щоб ми чітко знали, де є наш друг, а де є ворог. І щоб ми чітко вміли правильно формувати свою свідомість і свою дійсно прекрасну, чудову, Богом благословенну неньку Україну. І тому маємо дійсно багато завдань, і хочеться, щоб кожне горе перетворилося в перемогу. Щоб ми справді йшли і перемагали, і розуміли, для чого ми є поставлені в цей час і що ми маємо робити. І я хочу зараз на прикладі сьогоднішніх євангельських персонажів трішечки певні речі якось, можливо, висвітлити. І надіюся, що, те, що це дасть нам силу йти далі і справді бути достойними і гідними у цей час, який ми проживаємо. І цю історію сили Божої, Божої благодаті, Божого супроводу, щоб ми бачили чітко і її передавали з покоління в покоління. Ми бачимо у цьому випадку євангельському жінку, тяжко хвору, дванадцять років хворіє жінка, розуміє, що ця хвороба невиліковна, розуміє, що їй, згідно певних традицій, не можна доторкатися до нікого. Вона розуміє, що якщо хтось взнає, що вона кровотечива і доторкнеться, вона буде покарана. Але вона все ж таки проходить непростий шлях через величезні випробування, страхи, тривоги. Коли вона доторкнулася, вона вся тремтіла. Вона не знала, яка буде реакція далі Ісуса і людей. Але з одного боку, ця її сила віри настільки була потужна, що вона сьогодні для нас є зразком, як нам треба жити і що нам треба робити. Вона пройшла через натовп і доторкнулася так, що Ісус Христос відчув, як з нього вийшла сила. Він відчув, що ця сила пішла на цю жінку. І він не лишає її анонімною. Для чого? Та для мене і для тебе. Чому? Найперше, Ісус Христос не лише хотів її зцілити від кровотечі, Ісус Христос найперше хотів її зцілити від страху. Вона боялася, вона була приречена на одинокість і, очевидно, вона була нещасна і дванадцять років вона була також виснажена настільки, що вже не мала за що жити. Каже Євангеліє, що весь свій прожиток вона віддала на лікарів. І тут ми бачимо, що доторкнулася. Доторкнулася настільки з великою вірою, що отримала через це зцілення. Дотик. Ми можемо також, дорогі у Христі, бути сьогодні як дійсно учні Ісуса, і так хотілося би, щоб до нас також доторкалися, і з нас виходила добра сила, чи Божа благодать, чи Божа сила на тих людей, які до нас доторкаються. Чому я про це говорю? В Діяннях в дев'ятнадцятій главі є така розповідь.
Бог робив надзвичайні чуда руками Павловими, апостола Павла, так, що навіть хустина і пояс з його тіла, які приносили хворим і доторкалися і клали на цих хворих, оздоровляли, і духи лукаві виходили з тих людей. Тобто ми знаємо, що Ісус Христос діє дуже потужно і дуже сильно, і настільки апостоли були з'єднані з Ісусом, що навіть речі, які вони мали, які передавали, приносили величезні зцілення. Якщо ми, звичайно, бачимо людину, ми також можемо або їй дозволити до себе доторкнутися, тобто впустити її в своє життя, або її доторкнутися до неї, щоб вона стала здорова. Сьогодні, дорогі у Христі, отаким дотиком, який є так цінний і важливий, є що? Співчуття. Мені так шкода, я щиро співчуваю всім, що втратили. І коли ми комусь співчуваємо, нам хочеться що зробити? Доторкнутися до людини, нам хочеться її обняти. Нам хочеться їй передати хоч частинку свого серця. Тому робіть це сьогодні, особливо до тих, які пережили найбільші втрати. Доторкайтеся до них своєю любов'ю. Доторкнутися можна словом. Інколи так потрібно слово для людини, яка втратила. І коли ти скажеш їй слово любові, тепла, воно може бути дуже просте, але щоб воно було дуже щире. Воно дійсно може оздоровити ту людину, яку ти доторкаєшся своїм словом. Ми вітаємося, ми що робимо? Також доторкаємо один одного, ми подаємо руку, правда? Дитина, вона хоче що? Маму доторкнутися, вона її обнімає, цілує. Хлопець, який любить свою дівчину, він також хоче до неї доторкнутися. Чоловік хоче доторкнутися до своєї дружини. Тобто, оцей дійсно особливий знак, оцей дотик, він може бути, звичайно, фізичний, він може бути словесний, але він може бути і молитовний. Інколи люди кажуть, я почув, так гарно співали, і цей спів мене так наповнив, що я дійсно вийшов зцілений чи зцілена з цього храму. Чи я почув таке слово, яке повністю перемінило мене. Тобто ми можемо доторкатися до людей. І особливо сьогодні це треба робити, доторкайтеся до них. Своєю усмішкою, своєю любов'ю, своїм теплом, своїм добром.
І тоді ви побачите, як Бог починає діяти. Ісус Христос каже, що не лише Він може оздоровляти, але Він через нас. Ми є Його руками, які також можемо сьогодні нести багато світла і такого гарного і чистого в цьому світі, де є дуже багато страждань. Наступний момент, який ми тут дуже гарно бачимо, ця жінка мала потужне і сильне бажання зцілитися і оздоровитися. І вона не тільки хотіла, але вона щось зробила. Тобто не вистачить хотіти, треба робити. І треба дійсно, треба дійсно не боятися йти вперед і просити в Бога сили перемагати свої страхи. Перемагати свої страхи. Багато людей в часі війни десь, знаєте, як равлики залізли десь в якийсь свій невеличкий якийсь простір і з нього не виходять. Десь бояться, десь лякаються, заходять в якийсь такий, скажімо, стан якогось такого бездіяльного життя, пасивного життя, депресивного життя. Бояться, ну, чого ж ви маєте боятися? Дорогі у Христі, ми всі на долоні. Ми не знаємо, ніхто з нас не знає, що завтра з нами станеться. Але треба виходити з цього страху, бо страх паралізує і не дає можливості нам бути щасливими і робити добро. Тому ми бачимо цей страх, який перемагає жінка, але ми також побачимо цей страх, який перемагає Яїр. Жінка була незнана, проста, навіть ми її імені не знаємо, а Яїр – поважний чоловік, про нього знали всі в місті, начальник синагоги. І, очевидно, йому признатися, що він признає Ісуса Христа, що він йому поклоняється і вдень з ним зустрічається, це означало піти всупереч всьому суспільству, середовищу, це означає втрата своєї посади начальника синагоги. Це означає втрата всього. Але що він робить? Він перемагає свій страх. Чому? Тому що він рятує свою дитину. Тому нам треба інколи виходити з цих станів страху і наскільки можна дійсно перемагати ці тривоги і неспокої, бо вони нам не дають можливості правильно і адекватно реагувати на події. Ми бачимо, що Ісус Христос зцілює цю жінку від дійсно тяжкої недуги через те, що вона подолала, перемогла цей страх. Страх бачить перешкоди, а віра – можливості.
Ісус Христос зцілює дочку Яїра через те, що батько подолав цей страх. І тому, коли в нас трапляються якісь такі, скажімо, нехороші емоції, страхи, тривоги, все ж таки варто їх долати. Не треба в них бути довго. Що дуже гарне, ми бачимо у випадку Яїра, що цей батько є дійсно справжнім батьком, і батько повинен знайти дорогу, як захистити свою сім'ю. І цей батько він робить, він захищає. І коли він бачить, що ну, практично він все використав, що можна було, він не боїться йти до Ісуса, він не боїться впасти йому в ноги і просити його допомоги. Для чоловіка це не так просто. Але як є велике і потужне, коли, коли чоловік розуміє, що він відповідальний за свою сім'ю, за своїх дітей, і він йде до Христа. Дивіться, без Христа любов батька до навіть своєї доньки безсильна. Як би ти не любив, не любила свою дитину, тобі треба сили з висоти. І без Христа, без Бога ми не зможемо захистити своїх дітей. Які би ми не були розумні, які би ми їм не давали можливості освіти. Любов батька через проблеми, які в його житті сталися, все ж таки знаходить дорогу до Христа. Ми часто приходимо до Бога тоді, коли в нас є біда. І це добре, коли ми приходимо до Бога, і дай Боже, щоб ми швидше до Бога приходили. І через те, що Яїр знайшов правильний підхід, знайшов правильні стосунки з Ісусом, оздоровилася його донька. Але що цікаво, як ми бачимо у житті Яїра, там також були хвилі. Хвилі, якими дійсно накривало його. І, як бачите, Ісус Христос не поспішає йти до його дому. І коли Ісус Христос закінчує довгу розмову з жінкою, яка оздоровилася, приходять рідні з дому Яїра і кажуть: не турбуй вчителя, донька твоя вмерла. Тоді Ісус Христос що каже? Не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. І мені тут пригадується, ви всі знаєте цей випадок, навіть у таких трагічних ситуаціях є дуже такі потужні випадки, де Бог показує свою силу. Мама, яка розуміє, що її син лишився в будинку, яка не має іншого порятунку і можливості, тільки віра і молитва. І вона каже, я єдине, що робила, я вірила і молилася. І син після дванадцяти годин після обстрілу, самі знаєте, залишається, дякувати Богу, живим. І ця віра мами і молитва тих людей, які помагали, вона робить чудо. І ми сьогодні є наочними свідками не одного чуда. Не одного. Так, є біда, є війна, є трагедія, є катастрофа, але є і Боже чудо, Божа сила. Є і Божа рука в цьому жахітті. І тому, коли трапляються якісь такі випробування, не бійся, Ісус каже і тобі, і мені, не бійся, тільки віруй. І ця щира молитва, яку ти промовляєш до Бога, вона має надзвичайно потужну силу, і вона доторкається до того, за кого ти молишся. І тому ми можемо дуже багато зробити своєю вірою, своєю любов'ю, доторкаючись до тих людей, які біля нас поруч. Як бачимо, Ісус Христос дуже сильно діє, особливо в житті тих, які Його приймають, які Його просять, які йдуть за Ним. І якщо твоє життя сьогодні розбите на шматки, дай Христу його зібрати в одне ціле. Він це може зробити. І тому, дорогі у Христі, хочу і себе, і вас налаштувати на шлях віри, не боятися, а йти вперед. Хочу заохотити вас бути незламними і не зупинятися на цьому шляху, і передавати цей досвід віри дітям, внукам і правнукам. Про це треба говорити, про це не треба мовчати. Про це треба, звичайно, деколи і кричати на цілий світ. З одного боку ми бачимо шалені, страшні беззаконня і гріхи, а з іншого боку ми бачимо, як Бог діє потужно і як Бог нас вчить через ті жахіття і веде, керуючи кожним нашим кроком в житті. Що ще дуже гарне ми бачимо, пам'ятайте, що Ісус Христос нікуди не спішить і ніколи не запізнюється.
Він ішов. Ішов в напрямку дому Яїра. По дорозі він бачить, він бачить цю жінку. Тому, коли ви йдете по житті, старайтеся також не спішити дуже і бачити. Особливо бачити людей, які, які потребують вашого дотику, які потребують, що ви привітаєтеся, скажете добре слово, що ви запропонуєте свою допомогу. Що ще дуже сильне і потужне, Ісус не дивиться на статус. Для Ісуса Христа нема різниці, чи це жінка, про яку ніхто не знає, чи це поважна людина, начальник синагоги. Для нього дуже важливе твоє серце і твоя віра, і твоя любов. І що ще є найважливіше, Ісус завжди перемагає і дарує життя. Дарує життя і спасіння. Тому дай Боже нам всім іти цим шляхом, бути незламними, і щоб ці події, в яких ми є очевидними свідками, нас робили справді людьми духовними, нас об'єднували в одне ціле і нам давали силу, щоб ми з кожного такого нещасного випадку виходили неушкодженими, перемагали і допомагали перемагати тим, які переживають різні кризи і випробування. Звичайно, ці проблеми, які ми проживаємо, ми будемо їх нести, і не так легко буде їх загоїти, але, можливо, вони завжди лишаться глибокими ранами в нашому житті, однак, якщо ми будемо молитися, ми будемо мати силу їх нести. Ми будемо мати мудрість їх правильно проживати, і ми будемо мати Божу благодать достойно проходити через цей нелегкий хресний шлях, який ми проходимо так само, як проходив Ісус Христос. Тому Ісус Христос каже і до мене, і до тебе. І дуже гарно каже: доню. Він цю жінку називає дочкою. Доню, сину, не бійся, тільки віруй, і ти будеш спасенний, і твоя сім'я, і наша Україна. Амінь.